Не зовсім профільний ремонт. Сьогодні у нас ось така парова машина Philips. Це ремонт після ремонту. Отдали її якомусь майстру. Її ремонтували, ремонтували і віддали, скажи, сказали, що ремонту не підлягає. Я вже її розбирав один раз. Трішечки тут все розвалюється. Суть проблеми в чому в цій паровій машині? Тут відвалився, тут в цій ємкості, де вода, тут є магніт. Там всередині є гіркон. І оцей магніт отвалився, і воно не бачить чашу. А хлопці, гарні хлопці, їх так називаємо, вони взяли. Ось що вони взяли. Ось тут повинен бути, це повинен бути датчик температури. Це ще хер відкрутиш. Ладно, не буду відкручувати, це треба зараз виняти цей тен. Якось це відкрутити. В общем, ось тут повинен бути датчик температури. Ці гарні хлопці е, викусили всі термозапобіжники. Тут два термозапобіжника стоїть, один другий. А ось тут повинен стояти датчик температури, який регулює температуру нагрева. Там внутрі є симісторний регулятор. І по цьому датчику цей симісторний регулятор працює. В общем, ці потрошителі викусили нахрен все. І тепер та вопрос з чашею рішається просто, замкнув контакти і все, і чашу він бачить, тільки слідіть за водою можна користуватися. А тепер він не бачить і датчика температури, і не бачить температури. Тепер воно зовсім не працює. І нам це предстоїть трошки тепер відновити. Зараз буду шукати в інтернеті, які повинні тут бути датчики. Ну тут, скоріше, що термістор, тільки який номінал. Думаю, що якийсь великий, тому що температура тут градусів сто за сто. Тобто кілоом сто сто відсотків должен бути. Будемо пробувати підбирати. А термозапобіжники навіть не знаю, які тут повинні стояти. Ну точно більш на сто градусів. У мене є сто двадцята таблетка, тільки ж тут повисверлювали болти. Зараз буду думати, як її тут зачепити. Ну, в общем, буду зараз думати, пробувати щось з цим робити. Зібрав докупи отпарюватель. Будемо пробувати вмикати. Всі тести він пройшов. Режими вибираються.
Набрав води. Єдине, що не вдалося відновити, це банку, там відірвався магніт. Просто замкнув геркон накоротко. І треба буде людям дивитися за рівнем води самостійно. Отак ось, як бачимо, відпарювач працює. Хотів би звернутися до майстрів. Якщо вам принесли апарат і ви не розумієте, розібрали, не розумієте, як його працює, не треба брати кусачки, викусувати все. Лучше віддайте його назад замовнику і скажіть, що ви не розумієте, як його відремонтувати. А не так, як з цим відпарювачем. Все викусили, викинули, зібрали і кажуть, тут не працює процесор. То, скоріш за все, процесор у вас не працює. Так, як кому буде інтересно, термістор тут двісті кілоом, термозапобіжник, той, який не восстанавливаючийся, той двісті сорок градусів. І така жабка тут самовосстанавливаючаяся на сто сорок градусів стоїть. Так от відпарюватель працює. Віддаю замовнику. Дякую всім за перегляд.